Вітаю, малята! Спробуйте здогадатись, що це? Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашку, наливають борщик. Що це таке? Так, діти, це тарілка. Тарілка – це такий предмет посуду для прийняття їжі, переважно круглої форми, виготовлений з різних матеріалів, тому тарілки бувають металеві, порцелянові, глиняні, скляні і навіть з цупкого паперу. А я пропоную вам сьогодні свою тарілочку зліпити з пластиліну. Та спочатку ми підготуємо до роботи наші пальчики. Рученята наші в милі, посуд самі ми помили, чайник, чашку, вилку, ложку і велику поварьошку, мисочки із тарілками. Допоможемо ми мамі. Для роботи нам знадобиться дошка для пластиліну, стека, пластилін червоного і жовтого кольорів. Починаємо. Ось така гарна тарілочка у нас з вами вийшла, малята. Дякую за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!